Доброго дня! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати, показати, як ми будемо нашу малину обробляти мідним купоросом. Це є один з ефективних засобів для боротьби з захворю... грибковими захворюваннями рослин. Мідь допомагає зупинити розвитку патогенів на гілках та листях. Застосування для малини п'ятдесят-сто грамів на десять літрів води. Перша обробка весна, рання до розпускання бруньок, і осінь друга після збирання врожаю та опадання листя. Ось мідний купорос. Ми зараз будемо його додавати. Я беру сто грамів. сто грамів. Насипаю в оприскувач. Заливаю десять літрів води. Це для малини. Ми підійшли до малини Глен Емпел, це літня малина. Попередньо ми підживили її перепелиним перегноєм, переволочили. Зараз буду обробляти мідним купоросом. Важливо обрискувати стовбур, листя і гілки, де будете обрискувати мідним купоросом. Я на малині обрискую стовбур, землю. Важливо, щоб погода була не надто е, вітряна і не надто спекотна, щоб запобігти опіків. Мідний купорос не застосовується дуже часто, оскільки є сильним препаратом, рекомендують застосовувати один-два рази на рік. Це робити зовсім не складно, головне дотримуватися грамовки і щоб препарат не попадав на шкіру. Зараз я вам хочу провести екскурсію по нашому городу, що я вам можу запропонувати. У нас в наявності на весну є саджанці ремонтантної і літньої малини. Зараз ви ми бачите, це Глен Емпел малина. Ремонтантні саджанці вже в нас в прикопі є.
Ось зараз наш участок, на якому ростуть квіти, смородина, малина, кружовник. Ось ми підготували наші стовпці для нові, хочемо поставити. Це наше підготовлене вже по метр вісімдесят. Ось хочу вам показати, які в нас в наявності саджанці порички. Поричка, агрус і смородина. Смородина, смородина дуже гарна, великі ягоди, київський велетень сорт. І те, що черенкували, почеренкована осіння смородина. Зараз ми знаходимося на ділянці, де знаходиться літня малина Глен Емпл і ремонтантні сорти Аміра, Херітей і Зюгана. Ось так виглядає коренева система малини літньої Глен Емпл. Вже попускала корішки. Це малина не вся, це маленька частина. Друга частина знаходиться в другому прикопі. Ось на цій ділянці знаходяться нові сорти малини. Це експеримент, побачимо, яка буде ягода в них. Далі в нас почеренкована смородина. Це все посаджено осінню, ще воно негарно виглядає. Побачимо, що з нього буде. Тут у нас знаходиться дичка яблуні, теж маленька, ще непонятно, чи воно прижилося, чи не прижилося. Далі в нас іде літня малина, чотири рядка. В наявності в нас є сорти малини літньої і ремонтантної, агрус і порички. Хто хоче придбати, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся. Гарного дня і успіху всім!